Свято сили та м'язів. У Черкасах змагалися силачі. Цьогоріч за титул «Богатир-рятівник дві тисячі п'ятнадцять» боролися три команди. Учасники перетягували канатом пожежний автомобіль та піднімали трьохсоткілограмові покришки. Чи легко це їм вдалося, дивіться самі.
Демонструвати м'язи спортсмени починають із найважчої вправи, озброюються канатами і перетягують автівку. Зціпивши зуби, канат тягне двадцятитрьохрічний студент пожежного інституту. На фініші Олександр зізнається, було нелегко, але перемога того вартує.
Як вона важить дванадцять тонн, то нелегка, але й не дуже важка, я б так сказав. Тобто можна працювати і виконувати цю вправу.
Наступна вправа також для справжніх силачів. Кожен з учасників має якомога далі пронести в руках стотридцятикілограмові газові балони. Одним з перших маршрут із важкою ношею успішно проходить Руслан.
Потрібна витривалість. Дуже дихання збивається, якісь пальці розкриваються. В першу чергу, можна сказати, якийсь виплеск адреналіну. Ну і показати свою силу, свою підготовку.
Протягом трьох інших вправ учасники також не розслабляються. Під палючим сонцем богатирі перекидають трьохсоткілограмове колесо, піднімають квадроцикл та змагаються у спортивній естафеті.
Мета таких змагань для того, щоб показати майбутнім абітурієнтам, а також рятівникам, наскільки важлива спортивна підготовка майбутньому рятівнику, наскільки важливий здоровий спосіб життя.
Не зрівняються, звичайно, наші снаряди із те навантаження, яке підіймаємо ми, і ці. Але ж все ж таки тут присутній дух богатирства, і люди відчувають себе трішки нами. І, ну і що, перемагає найсильніший.
Перемогу вирвала команда факультету оперативно-рятувальних сил Інституту пожежної безпеки. Наступний турнір відбудеться вже за рік. ВІККА Новини.